Цим артом вчасно, просто як сніг у травні. Добре, це перше відео в новому році. Всім привіт, вас вітає Соняшник, і у вересні минулого року на каналі моєї тезки Міри, так, якщо ви не знали, в реальному житті мене звуть Міра, от живіть тепер з цим. Вийшло відео, де вона запустила челендж по створенню персонажа з типу рандомних штук, що вам випадають. Думаю, ви подібного багатько могли побачити в Тіктоці, коли якісь елементи персонажа по черзі швидко прокручуються, ну і потрібно зупиняти відео і потім усі елементи, що тобі попадуться, зібрати докупи і намалювати персонажа. І, значить, поскрінила я собі з того відосика рандомні штуки на персонажа, ну, а раптом у мене все ж руки дійдуть і я щось та й намалюю. Ну і враховуючи, що цей відос існує, я щось та й намалювала. І так, випало мені ось це, і я насправді навіть трохи розчарувалась, бо очікувала чогось прям цікавішого, щоб я з того ну таке намалювала, ну от просто ну таке намалювала, яке б мені самій в голову ніколи не прийшло. А тут навіть очей два, ну що це за... Словом, трошки мені не склалося, як гадалось, але, рухаючись далі, персонажка в мене дівчинка, бо вік там визначався за принципом кому скільки років, а саме в людей з віком з парним числом дівчата, з непарним хлопцем. Ну, а мені 18 років, тож можна спокійно й далі не вміти малювати чоловіків. За референс для пози я знайшла собі ось цей, а референсів до одягу та зачіски, окрім тих картинок, я вирішила не шукати, бо я люблю страждати. Після того, як я отримала собі всі потрібні рефи для малювання, я закинула це все на тиждень і взялася все ж малювати чисто по приколу рандомно о першій годині ночі, тому що чому б ні. Скетч я зробила, як для мене, достатньо швидко, врахувавши всі потрібні в малюнку елементи. Накидавши цей прекрасний скетч, який мені навіть на диво сподобався, я пішла спати та знов повернулася до нього о першій ночі, приступивши вже до лайну. Спочатку я намагалась зробити лайн каліграфічним пензлем, але це якось взагалі не пішло. Я намалювала ним волосся і видалила це діло нафіг, повернувшись до більш звичного пензля. В принципі, про лайн не знаю, чи можна прям багато сказати, бо я, певно, в основному просто обводила скетч. Певні проблеми у мене виникли лише з кистями рук. Їх малювати було якось особливо тяжко, і мені здається, я так до кінця і не зрозуміла, як точно в них там складені пальці на референсі. Тож, дивлячись на них зараз, вони наче й норм виглядають, але все одно мене не полишає відчуття, немов я щось зробила не так. Також в процесі лайну я помітила, що на штанях не намалювала ту частину, що була більш світленькою, у самому їх низу і наче, мабуть, схожою на хутро. Бо я її тупо не помітила, і ні, я її так і не домалювала.
So, нове повернення до цієї ілюстрації відбулось зовсім скоро, і, звичайно ж, знов вночі. Я домалювала лайн, паралельно обдумуючи, де саме звернула не туди, і що саме у мене от взагалі навіть близько не схоже з референсу відносно одягу. Так, я про цей виріз на сорочці і штуки, що від нього йдуть. Коли я вже перейшла до його відмальовки, я якось так усвідомила, що на картинці це радше, мабуть, щось ніжне в а-ля вінтажному стилі. І тут, мабуть, були б скоріш якісь кружева, і, певно, воно не мало б стирчати. Але потім я знов подумала і дійшла висновку, що як би воно там не було, а перемальовувати я не буду. Як мінімум, тому що воно тоді просто не впишеться в загальний такий вайб і стиль ілюстрації. А псувати вайб я не хочу. Тож маємо те, що маємо. З тих самих міркувань я, до речі, також так і не додала ті світлі штуки на штанях. Та й, в принципі, ці малюночки з одягом не настільки детально, щоб так сильно страждати <laughs> через те, що щось там на них не настільки схоже. Бо при розгляді, я думаю, там, в принципі, кожен міг би побачити щось трошки своє. Ну і ще тоді по 100-500 разів перемальовувала завитки у кругляшках, які ото героїня тримає. Не знаю, чи то винна пізня година, чи я просто трошки рукожоп, але ті завитки мене нормально так підбісили. На тому з лайном я все ж таки покінчила та пішла нарешті спати. Перейшовши до покрасу, вгадайте о котрій, я першим ділом перефарбувала лайн. Частини, що будуть світитися, зробила жовтенькими, а все інше з чорного змінила на темно-коричневий. В процесі цього я, звичайно ж, встигла по 100 разів потопити, поплутавшись у всіх цих незліченних шарах, які я встигла понаробити. Домучившись нарешті з тим лайном, я повернулась до підбору та заливки основних кольорів. Враховуючи, що ці картиночки в відосах Міри кольорові, це було плюс-мінус нескладно. А також я трохи попідбирала кольори під частини, що будуть світитися, бо спочатку подумувала зробити їх більш оранжевенькими, але потім зрозуміла, що це якось не те. Ну і під кінець змінила собі фон на темніший, бо світло ж наче краще видно в темряві. Логічно, логічно. На цьому я спати, тим паче, що в мене розрядився планшет, а далі вже буду все гарненько промальовувати. Насправді, до цього етапу мені завжди трошки важкувато переходити, бо я переживаю, що на ньому все запорю.
Блять, я, походу, так переживала, що все запарю, що закинула арт на кілька місяців.
Що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах.
Добренько.
Я живий!
Я все ж його дороблю. Насправді, я, мабуть, вже в якийсь момент і не вірила, що буду його таки домальовувати, але той факт, що я на нього вже купу часу витратила, та ще й сценарій до цього відео частково написала, та й взагалі арт то прикольний, закидувати не зовсім якось шкода, це все ж таки змусило мене до нього повернутися. І так, першим ділом я почала намагатись робити освітлення, як і задумувала, змусила оці сфери, що тримає дівчина, а також магічне коло, в якому вона стоїть, світитися. А все інше в мене трошки поринуло в темряву. Мені подобається, як від цього так зразу змінився вайб цього арту, одразу почала відчувати, що воно все таке магічне, таємниче. Зробивши освітлення, я щось знову почала все відкладати, та отак от попрацювала 5 хвилинок і всьо. Бо хоч наступний етап зробити всі тіні та світло на самій героїні і є по суті завершувальним, ну або майже завершувальним, я щось завжди це відкладаю, бо якось саме на цьому етапі роботи боюсь десь сильно провтикатись і все зіпсувати. Відкладала я впродовж 10 днів. Справедливості заради, я в ці дні ще й захворіла, тож внутрішні переживання були все ж далеко не єдиною причиною моєї прокрастинації. А ще поки я намалювала, я вигадала ідейку для анімації на основі цього арту. Якщо я її таки зроблю, то ближче до кінця відео ви її побачите. А ви побачите, бо я зробила. Добре, знов повернувшись до арту, я почала швиденько малювати одяг, намагаючись зрозуміти, як то все нормально зробити, щоб тканина не виглядала як чорті шо, та щоб освітлення на ту тканину правильно падало. Освітлення то взагалі тяжко, бо я, певно, не так часто пробую гратися з тим світлом, тому коли врешті роблю, завжди не можу зрозуміти, чи правильно роблю. Взагалі, думаю, було б непогано пошукати якісь типу туторіали по світлу і по ним повчитися, ну, але це буде коли-небудь не сьогодні. Зараз, закінчивши з одягом, я вважаю, що справилася зі світлом на сорочці, і вона мені, в принципі, подобається. А от за штани я щось не певна, бо вони наче й норм, а наче трошки мені якісь дивні. Не знаю. Далі переходимо до найважливішої частини, до самої людини, ну точніше, до шкіри в тих місцях, де немає одягу.
Мені все ще не подобаються кисті рук на цьому арті, але мені занадто западло їх перемальовувати, тож я просто намагаюсь правильно накидати на них світлотінь. Хизи, чи вийшло в мене, але я впевнено перейшла до обличчя. Обличчя я, принаймні, на відміну від усіх інших частин тіла, малюю найчастіше, тож з ним почуваю себе все ж таки трошки упевненіше, ніж з усім іншим. Хоча це освітлення все одно трошки лякає, бо на те обличчя, крім цих магічних куль, які від нього трошки далеко, світять ще й сережки. Тож його, виходить, якось так дивно освітлюють з боків, і при цьому голова ще й трошки припіднята, і це все якось тяжко. Але вийшло в мене якось так, і мені наче подобається. Далі, власне, залишився останній елемент – волосся. І хочете прикол, я про це волосся спробувала забути нафіг. Ну, типу, зовсім забути, що його так-то теж треба малювати. Я вже прям зберегла зображення, навіть готова була його в ТГ викласти, як зрозуміла, що стоп, тут щось не так. І до мене дійшло, що не так. Отака фігня, малята, не будьте як я, не забувайте про волосся, а то лисі будете. В принципі, отак я з артом і закінчила. Ні, ладно, потім ще зовсім трошки щось там виправляла, але ну то вже таке. Результат виглядає ось так. Я так до кінця і не зрозуміла, мені більше подобається, коли очі повністю чорні, чи коли вони трошки так світяться. Можете написати, як більш подобається вам. Усі потрібні для челенджу елементи в мене є, тож можна вважати, що челендж виконаний на ура. Хіба що трошки пізніше, ніж треба. Ну, і тут я могла вже спокійно казати, що на цьому все, але насправді не все. Бо я ще вирішила зробити з цим артом невеличку анімацію за 10 хвилинок. Робила я її не з кінцевою версією цього арту, а з такою проміжною, де лише накидані основні кольори, бо інакше було б занадто складно то все робити. Власне, у мене вийшла анімашка на 2 секунди, отак от вона виглядає. Думаю, в принципі, прикольненько. Я досить давно не робила анімації за своїми артами, тож, знаєте, непогано до цього діла повернутися. От тепер вже точно все. Тож там ставте вподобайки, пишіть коментарі, на канал підписуйтесь, а на оригінальне відео з цим челенджем я залишу посилання в описі, а то, може, ви теж захочете по ньому помалювати. Ну і всім goodbye, побачимось колись в наступних відео.